DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Дрон, дрон, дрон. Тільки я та любов назавжди.
Choose your hero. The battle begins.
Mm, так, примут на Сларку, примут на шамані. Напівпримут на Жагеріще. Угу.
Can't here.
Треба щось чіпляти. Давай, йдемо туди, йдемо, йдемо, йдемо.
Опять ти легенда, Роман.
Нам треба на двох
П'ять секунд.
Закінчив з діаболік, закінчив з діаболік.
попробувати це розділити.
Можемо вбивати.
Точно.
Йобаний настяв.
У Кунка ти паут дав.
Тихо, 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 тихо.
Ой. Живи, живи.
Тиш, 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 тиш.
Живеш.
Фуф. Ти що, дурак? Я в чат писав. Куди ти біжиш за мною? А що ти?
Я корабля не бачу?
А, ти бачив корабель?
Ні.
А, поняв. Ладно. Що це за хуйня, блядь?
Робік міду.
Він мій тепнувся. Нормально.
Дайте я перший.
Да, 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 давай.
Ні, не меч.
Варт треба зламати вимінч. На що?
Сіточку?
Братан.
Nice.
Ну.
Можемо просто попокати їх на кнопки, корабля нема.
Блядь, ну вони щось, типа.
Ну, корабля нема, вони йдуть. І блейдмейлу нема, чуєш, Міра?
Я там Джаггер ще заходить, гайс.
Я йду, я йду, я йду.
Я сліпнув Абадона.
Мені blink летить, мені blink летить.
Не сліпнув, блядь.
А, він, блядь, заснув. Джаггер ультувати буде.
Результа, я за цим.
Я в лішака. Ні.
Я.
Все, я виходжу.
Да, ми не, не вивозимо по демеджу.
Ні, так те, що вони забрали сюди, maybe ми тут. От дивись, от дивись, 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 дивись.
Дивлюсь.
Мінус корабль. Другий.
Ну, мене лішак пилососить просто.
Я тримаю лишрака.
Блять.
О, хіре малака, ну.
Три секунди blink. Nice.
Я трошки відхилив.
Рубік вкрав у мене спис знову.
Я без ульта. Я не хочу бити.
Та все, з'їб- з'їбемось.
Блять, вони самі в смаках, ні?
Я біжу досі. Біжу, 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 біжу. Добре. Трошки покайте треба ці кораблі, трошки вийти.
Ладно.
Я все,
Да, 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 да. У нього
Я варю.
блять.
дарпакт, у нього дарпакт.
Все добре, добре, все добре.
Отут smoke, отут smoke, отут smoke.
Можемо поки нажати, вони, вони да, баф падає, ми йдемо.
Да, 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 да. Я тисну. Отак, дивіться. Я не малював. Я не малював. Аркани шість я дам в мене на верці.
Я далеко, я не встигаю.
Дж, е, кура, кура, Джагера, кура, кура, Джагера. Окей, все, мінус, мінус. Ну, підчепіть якось, блядь.
Єбать.
Мене вижигають.
Ой, гарно.
Я живу.
Ульт Джаггера натисла.
Угу.
Можем ще, можем ще.
Там Хівард стоїть на лішакові.
В Джагера, дивіться. Блядь, Аляска, ти куди? А, поняв.
Я мене, мене контролять. Блядський Blade Mail.
Та, блядь, в нас просто немає демеджа, я не знаю. Сларк ніхуя просто не робить.
Choose your hero.
Ну, ти хочеш Сефа, да?
Ну, приблизно, да.
Ну, давай тоді Трента або Абадона, якщо хочеш. Або с... Да, да. Або, да.
Ну, тренд більше подобається, бо хоча б на лайні якісь кущі.
Давай, блядь, там, за своєю лінією слідкуй, нахуй. Трент йому, блядь.
Поняв, поняв, все.
Full focus, там, відкрий гайдик якийсь там, що робити, як закупатися.
Так, Dota два Pro Tracker.
The battle begins.
Опа, блядь, я хуй знаю, ми хочемо, я в пізду, певно, да?
О.
Я натиснув отак, єбало. Я тако, не, чекай, чекай, заднай?
Бать, від, відбувся продаж.
Ага. Ну, бармен таки, знаєш, не хотілося ще більше нафідити, блядь, якщо чесно, sorry. О, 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 о! О! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Він промазав.
А?
Ти бачив це, да? Я бать, охуєнно було.
Є.
Тамблерстой, ой-ой-ой, і тамблерстой, і зачарування на золото. Ага, все, я shard купив, все нормально. Все окей, окей.
Може, когось на беку зловити? Вони будуть бекатися чи не будуть?
Веномансер тут?
Фоткайте мене, фоткайте мене.
Я відійшов.
Давай. Блять!
Chill, chill, на моє збив тепер. Можна тут двох вбити, мене є root.
Ай.
Я, я тепаюсь, я тепаюсь.
Я тепаюсь.
Я тепаюсь.
Nice.
Браття, це був сетап, це був сетап і сестри, блядь, це був він.
Ніхуя собі. Все, бля, ну, чесно, вийшло, як спланував.
Я ілюзію відправлю.
Го тут почекаємо.
Окей.
Да, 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 да.
Е, Аганім Тімбер на Т С.
Блять. Я Б К Б нажав, щоб вижити.
Фуру, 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 фуру.
Дивись, бачите? Да, да, да.
Я не буду.
Фуру вбив, Бріста б'ю. Бріста вбив.
Я лечу зараз назад.
І батя свап говна на Т С. Sorry, команда.
Shit happens, shit happens.
А.
Я заріжав Тімбера.
Так би всі вбили.
О.
Не вбивайте, з нього важко, типу, буде вам врестись.
Та?
Лише Закс.
Nice, nice.
Ні?
Та ну блін, ну
Опа, він в'їбався.
О, Тімбер, Тімбер проїбався.
дайте зіграти пеньком разок одну гру з Богом, малю трентиком таким.
Братанчик, ти куди мене закинув? Хорошо
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Все добре, все добре.
закинув, ні-ні-ні, нормально, нормально, нормально. По Фаріону, по Фаріону
Сільвер КД ще, Сільвер КД, беріть всіх
Бля,
застанив.
б'є.
блять, просто всіх вбив.
Guys.
Sorry.
Listen, guys.
Вбив. А спершу здавалося, що все добре.
Ні, не кидай мене на Марс.
У нас бот пушиться.
Хуй на нього. Блять, не хуй на нього.
Гліф є.
Де я лечу, ні?
Лети, лети.
Ем, може забрати.
На тебе бери.
Може забрати, може забрати. Добре.
Блять. Ну, і ви не, я не з вами.
Чш, тихо, тихо.
Ви там найс.
Го, закінчу. Так, чат, дивіться що. Поки стартуємо наступну, відос з попередньої паті доти уже тут. Коментар, запустіть відео, подивіться його, поки чекаєте чергу, або поки чекаєте драфт і так далі, то let's go.
DoubleEspresso. Choose your hero. The battle begins.
Так. І бачу, диви, зараз п'ять підряд.
Давай друга задувка.
Похуй. Бля, ну якщо це не називається від'їбали лінію, то я не знаю вже, що таке від'їбати лінію.
А він ріпер давав?
Да.
Да.
Хрону треба, Аляск.
Вон змій, вон змій. Я лучше Аляску.
Може і не треба.
Давай.
Ну і так за, за цей.
Бля, нахуй я лучше.
А зараз? Да, дарма летів.
О, yes.
Я нормально, нормально.
Тавер треба зламати.
Nice. Можемо трошки нагліше грати.
Може мало тут стояти, ні?
Є те- ульт, ульт, ульт на Д Б, ульт, ульт, ульт.
Ж пизда, блядь, мені срав.
Ой, ефір шикарний.
Ай-яй-яй.
По цьому, по цьому.
У мене ноль мани на ульт. О, я буду квакати.
Nice.
Дивись на бот на цьому.
Ага.
У мене двадцять ТП, якщо.
ТП буде ready. Але я б такого можу.
БМ купив на мікрі, БМ на клопі, їбать нам хуйово буде.
Я тепаюсь, тепаюсь. Даш тепку на снайпері?
Наш...
Хай вона blink пройде.
Е, п'ять сек, п'ять сек, п'ять сек, п'ять сек теп.
Вона натисла вже, блін.
Що мене почекайтеся.
Я лечу, я лечу.
Я.
Але лечу п'ять сек теж.
Ну ти гнида, блядь. Ну в тебе є хроно, ну постав, блядь, чел мене просто вбиває.
Ну дуже небезпечне хроно. Ну я не знаю.
Чого?
Ну тому що вони всі під ним, снайпер ще не тепнувся.
В... <clears throat> Вони, до...
Це доїли.
Вони встигли добити ДБ, добігти, поки ти почекав, поки я помру.
Я побачив, але ладно. Вінги нема, я йду.
Теж йду мід. Я дуже далеко ж. Бля, нього ні.
Йобаний Радік з'явився, просто не перебить.
Нормально, Варва. Ну.
Просто не перебить парашу.
Ну, я теж тут, я лечу.
Смоках? Я на копу поставлю, ні?
Дивіться.
На, гарно горить, гарно, гарно, це добре.
А, зміна. Бля.
А...
Блять, свапом була.
Damage, да.
А, мене чел просто заходить і їбе мене в спині.
Ну, так це те саме, що я тобі сказав, Коді, ні? Ну, вони чуть швидше, вони теж те саме робили і швидше були в позиції.
А знову Діолори не було.
Ну, двадцять секунд, я не знаю. Якщо якось перечилимося, може це і що зараз підставиться. Бать, ще Blade Mail.
Фікс на мені. Або не треба їбе.
Як же йому похуй, просто похуй.
Герой жирний.
Choose your hero.
Це одна з ідеальних команд. Да, Немо, Оладік, шість годин доти за last місяць зіграно. Це воно, блядь.
А що Немо?
Бачив, як.
В Немо шість годин завчора доти було
А ти бачив, як я? <laughs>
Там піздець, там, ну.
зіграно.
The battle begins.
Дифуз. Е...
Та я П Т Діфуз хочу, потім бро...
Манта сто відсотків.
Брошка, Тараска. Ну, ну, П Т Діфуз Манта, Брошка, Тараска.
Ні, брошка не треба.
Тараск. П Т Діфуз. Блядь, чел, П Т Magic Wand це максимум в цій грі, блядь, для тебе.
Ти ж бот, як тобі тебе бот
Опа, прийшов сам.
Дивись, дивись, дивись.
робити?
Леш, леш, леш.
п'ятнадцять секунд Т П. Я не можу там бути.
Блять, ну я встиг тумбу хоча б поставити.
Я вийшов, вбили Лешого, непогано так.
Ехо натисли дістурб.
Да, трохи misplay не вийшло.
Угу, да, я бачу.
Хоч можем...
Ей, в мене блитмейл.
А, єбать, тут, блядь, сорок людей, lol.
Як же він хоче лавону
Та тут всі, та.
Я тепаюсь, я тепаюсь.
дати?
Lol, воу. Ну це тип, це тип. Давай на таску. Хочеш ризикнути?
Давай, я типа сюди буду робити.
Можна?
Snowball?
Я засайленшу.
У мене мани нема на скіли.
А, далі, далі, далі.
Ну, у мене нема томби, не буду
чотири
Все, ну, біжи
мати.
секунди орда.
за ним просто.
Е, Аркани треба будуть, як тільки відкинеш це.
Я не далі не стрибну.
Зіб'єш... М-м, понял.
Я хотів стати перед ним, не вийшло.
Опс.
Що?
Блять, я згорів просто.
Ой-ой-ой.
Це вже щось десь тисяч років fight.
Бачу, біжу.
Опа, це мій клієнт.
Бля, як вони мене хочуть, це піздець. Я здохну, да. Від їбаного сала.
Ну, сука! Ну здохни!
Блять. А, там з когось дифуза, да? Давай, я йду.
Давай, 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 на фейзах. О, диви, диви, диви.
Та ну дай щось. Я...
А у нього хаста, да?
Та хаста.
Chill, так, це, ну, вернись, вернись чуть нами.
Так я нікуди не йшов, як то кажуть.
Ага.
Мене отут типу.
Блять, от, от, от.
Ага. А тут.
Зараз, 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 зараз.
Живе, живе на тоску, живе на тоску. Це ілюзія лишака, да? Він не рухається.
Е, блять. А, е, ну, на мені шейкер.
Дам, дам, дам.
Що натис? Ехо натис?
Ні, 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 нічого не натискав.
Ні, ні, там нічого не дав.
Нічого не натискав.
Не.
Вийти треба. Там реген ще. А, ні, нема регену.
Важко вийти.
На таску ready. Щось, хочем щось. Дивись на таску, даю snowball.
Ну, я не знаю.
Натисли багато всього, насправді.
Біжу челів, скидаю кнопки. Вони далі прив'язані.
Як же.
Ні, не ХП знімаєш, що ми трохи, але просто що. Ну, таке. Недостатньо. Треба чіпляти, да, треба мінус global.
А, ше- шейкер теж міду, до речі.
Гарно.
Я лечу теж.
Ну, я постарався вибити все, що міг.
Обережно, Дістурбит, обережно. Там закайтете
Угу.
Така.
Бладстоун.
Така.
Не встиг.
А на що? Та фарми?
У мене зараз сало буде в нього дати. О, шейкер вже тут.
Да, да, вони швидко.
Я тоді вейт розбушу бот ще раз.
<clears throat> Я дуже велетенський лішак.
Я збив. Блін.
Бля, я
Я занадто швидко за...
Я з баєм, багато натисли, треба файтитись, треба файтитись. Дуже багато натисли.
Сларк, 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 attention на ПЛа.
А ні.
Лишак.
Бити, бити, бити. Закайте бластон і вбити, дістурбит.
Угу.
Сайленсер поки.
Мені, я, ска- я за скаді забрав.
Він Б К Б нажав.
А нема чим збити, да?
Він вийде. Непогано насправді, я бай натис, але типу.
Найс.
Та сука, ну от.
Забирай, забирай, ставлю тут вард.
Таке так.
О, гарно напало. Тут вард теж стою.
Я нічого не можу зробити.
Угу. Бий до кінця на ньому. Уже, типу, ти не виходиш. Шпруньк. Не помри на кармі.
Що, я...
Ми бекайся на нього, напевно.
Да, да, байтесь, байтесь. Вірвись на таску, попробуй.
Не вийшло.
Єба.
Та там.
Немо непогано мутиш, відходиш від бази.
Я не лечу ніхуя.
Так я кайчу їх, щоб...
Я full фокус.
Як я?
Га.
десять тисяч hero damage, блядь. Блядь, і Вандайнга на, на... Ой, Вандайнга в Таска на чотири дев'ять п'ятсот.
Choose your hero. The battle begins.
Давай, я лишу. Міра, підійдеш сюди?
Я йду, я йду.
Я ще заманю його.
Я ще прямо зараз можу.
А він буде. А!
Я з ремонт б'юсь поки.
З ДДшкою, з хастою.
Я мене вбиває.
Реально? Да. Ну тако про... на, на, нагріть легенько, да? Да, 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 да. От все, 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 вже пуч, блядь, там лізе.
Пуджі тут, да.
Розганяється.
Ну так він домашній, до речі.
Ну він хуйню робить нереально.
А, він домашній.
Дуже добре все, дуже добре. На Марсі жити треба. Я застаню гріма, застанив гріма, скину ще Ігнатуса скоро. Не підходим до мене.
Я мужик.
Мінус рол, мінус рол, мінус рол.
Пуджик, це пуджик.
Алча, алча, може алча? Дам барабани.
Ну, мене ганку вже дав, до речі, а прямо.
Я дефюз.
У нього аганім.
По...
Я зараз загану.
А ні.
Що нас? На нахуй.
Е, давай, давай, далі, далі, далі. сім секунд, похуй.
Я лечу, лечу наперед, лечу наперед.
Дав, дав мене, давай.
Там МК ззаду. МК!
А ДМК?
Вже стрибну.
Він кинув їх.
Double stack в нас на хардкемпі, швиденько треба закачати. Прайм.
Хтось біжить. У них тут, походу, щось є.
Втікай. Єбать!
Їх троє.
Ну, я, я намагався, але він мене вкусив.
Може? Ага, пофайтимся з ним.
Ні, ну я всі кнопки віддав, наскільки це можливо. На панга гарно проїхався. От, от, В міду хуйню роблять.
Я вже.
Ну він виживе, да? Я вірю.
Ні.
Я просто біжу вперед, зупиню ш... Угу.
Треба бігти назад там.
Ну, МК вбили.
Грім, дивіться, грім, грім, грім. Це kill, це kill, це kill, це kill. Гарний пайк. Це непогано, ми всіх бачимо, можемо вийти, можемо вийти, можемо вийти, можемо вийти.
Може мапу бачу. О, я її на мапу.
Оце, оце чудово.
Ну, це та сама помилка.
У мене БКБ є.
М-м, панго там небезпечно. Ролап чи ролап не забудь. Воу! Гарно, гарно, гарно. Якось би допомогти. БКБ закінчується праймала. Міра, дивись.
Мені треба
Ага, все поняв. Я лечу до тебе на Марсі. Маєш ульт ще? Давай по праймалу.
А.
Хорош.
Ой-ой.
А, він хукає просто.
Дивись, Міра. Не спіши на пангу. Оце солідно було. Можемо чуть задоджити. Бля.
Не протиснув стільки.
Тобі просто почекай, поки вб'ють мене чи... Це... Мене чи Марсі, а не ти підходиш.
G G.
G G.
G G.
Choose your hero.
Або Crystal Maiden, якщо вона хоче.
Давай, давай.
Да, дивіться, його ультує в п'ятьох, і я туди жу-жу-жу.
Угу. Ага.
І всіх вбиваємо.
Як казав на десятій хвилині в попередній грі в мене в команді спліт, ну, ця хоч швидка буде.
А спліт так завжди каже, коли ми паті граємо.
The battle begins.
Я підходжу сюди.
Щас буде... Я пропоную нам іду знести tower.
Троє, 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 троє.
А, давай, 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 давай. Грів вжму.
Лечу апарата можу бити в спину.
Я жив.
Ну, сюди, походу, прийдуть зараз.
По апарату допомогти. Nice, били. Якщо вийдемо, буде добре.
Ні, я не
У мене зараз стан буде.
<laughs> Мене крипи не пускають.
Дам стан зараз йому його.
Його вам тебе вибив його.
Snowball ще буде.
Ну, розбереться.
Бларка тепається?
Знаєш.
Да ладно!
Нормально, я набагато шмарків забайтився, вони спали якраз коли підткнувся.
Видно.
Так, ну, стали, звісно, у мене десять хп залишилось. Ти десять років ішов туди, чи що?
Я тобі щось сказав, типу, що?
Тупо тікають від нас по карті.
Тут, тут, тут.
Темпларка його.
Темпларка.
Да, зашвидко я дав.
Там Меч Слеєр, Семка не дамажить.
Не можемо ми нічого зробити.
ДК надто великий.
Ні, ну ми мали трайнити щось зробити.
Choose your hero.
Бля, чу- чую луст в цій грі. Роман, коли говорить з чатом або щось токсичне, або
Пиздець, що в смысле, бля, що мені, бля, з чатом не говорити, бля.
або співає, або просто мовчить. Це не ви.
Так, блядь, чекай. Не мовчати, не співати, не говорити з чатом.
Угу.
Блядь, що робить нахуй, каса?
The battle begins.
Ми пиздець по кабіна, конечно, експерти з критом.
Опа.
Я підходжу. А ви і без мене кабінаріум нормально розбили.
А, кабінаріум! Лотос ще дав йому.
Я танкую. Ага, поняв.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Немає Джакіра.
Трасібація, я думаю, хлопці.
Нормально.
Чудово. У нас Дарк Віллоу знизу.
Танкує.
Бачите, ви там їбете, молодці.
Я з'їбусь.
Сюди спліт біжи, сюди, сюди.
Я біжу. Стараюсь.
В загальному заєбісь вийшло.
Я ок, я ок.
Руну забрали, якщо ти вижив, да.
Забрав?
І ми стягнули, що заєбісь.
Бля, да ладно.
Ні, чудово, чудово. Оце що, це труп, це теж труп, це теж труп. Просто трупи, три трупи.
Я снапку почну, окей? Снап.
Давай. Спектру тут спробую. Що за хо... Ага.
Можемо?
Да, да, да. Дивіться, візаж, о, візаж цей.
Готово?
Немає що шарда.
Кида, кида, кида.
Джакіро підловив. Ага, ще хто кого підловив. Все-все продай.
Можна розміняти їх.
Бля, ньо, блін. І Блейдмейл! Сука, герой, блядь, блядь. А, пізно все, не знаю.
Торнадо вісім.
Релакс.
Давай зараз.
Ой.
Засплітив би хтось зі мною.
Я сів, я сів, все окей.
Ніхуя собі.
Хорош.
Всі летять, Акс летить. Всі всі летять.
Похуй, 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 похуй.
А чо, їбать, в мене позиція для рота була? Ви мене під'їбали, йоб...
Що?
Ні, все, все, все.
Плей Blade Mail, Роман.
Угу.
Акс?
Будь в тебе ригати, а ти будеш.
Чуть обережненько.
Ладно.
Все, я, я кидаю торнадо, похуй, хоч побачити, що буде.
Давай, давай. Там, пиз...
Куди кидати?
Там пиздец, соухи кастують, нереально.
А ну, кидай в них от просто.
Кинув, кинув. Блять.
Єба. <laughs> Кинув, кинув, блядь.
Акс загрив. З Акса за це вбили, що?
Бля, не робився нас
Файн. Єба.
Тебе не машина.
До речі, кинув і виграв руцем.
Короче, так.
Ні, ну, блядь, ладно, я подивився на це ганімне торнадо, це ж, ну, каліще.
Лечу. Так що, анімне торнадо, я не попав. Чи там були совухи?
Ні, були отут, блядь, так це кал нереальний, блядь, це пара торнадичів таких політало і все.
Були, були.
А, розкажеш, коли це метою
Так вони лайн
Та
буде, Роман.
скіпають нормально, блядь.
тобто, блядь, чотири двісті, блядь, ти потратив на те, щоб два, блядь, совуха потанков...
Гра виграна, виграна, все.
Короче, блядь.
Бізєм завтра буде грати.
Да, буде, джі джі, джі джі.
Ось.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?